Рашизм – цей термін та відповідна стаття вперше на Вікіпедії з'явилися в квітні 2022 року, тоді на 24 мовах, а російська версія регулярно видалялася. Сьогодні про рашизм вже можна дізнатися 43 мовами світу, в тому числі російською. Але в інформаційному полі про рашизм говорили набагато раніше, ніж з квітня 2022 року. Ви знаєте, який український регіон одним з перших відкрито назвав російський фашизм рашизмом? Це Крим. В далекому 2014 році, коли його анексовували. Ось в Сімферополі графіті «Вместе против фашизма» виправили, замінивши слово «фашизм» на рашизм. І того ж року харківський композитор Борис Севастьянов, який зараз служить в армії, увіковічив цей термін в пісні.
Ваше любимое занятие – это поиск врагов. Вы ненавидите пиндосов, хохлов и жидов. Так если вы ксенофобы, то кто же тут нацисты? В шизофреническом экстазе появились рашисты. Это, детка, рашизм, православный фашизм. Завоюем, отожмем, референдум проведем. Это, детка, рашизм, православный фашизм. Вы говорите миру, мир, миру, русский мир.
Та вперше в українських ЗМІ часів незалежності цей термін прозвучав більше 30 років тому. Джохар Дудаєв, президент Чеченської республіки Ічкерія, його тоді називав русізмом.
По сути дела, этот конфликт и эта агрессия раскрыла окончательно для цивилизованного человечества такой феномен, как русизм, очень хорошо скрытый и о котором боялись вымолвить слово. Болезнь хуже фашизма, нацизма, расизма, любой идеологии политики человеконенавистнической.
Прояви рашизму, які майже ідентичні з нацизмом та фашизмом, якраз таки першими на собі відчули чеченці в 90-х та 2000-х, згодом грузини в 2008-му. А вже зараз від нього потерпають українці. Росіяни, як і нацисти в Другій світовій, намагаються залишити українців без світла та тепла, смакуючи це на своїх пропагандистських каналах.
В городах серьезные проблемы с отоплением. В Киеве сейчас минус 26, в Харькове минус 25. И прямо сейчас коммунальные службы сливают воду из систем отопления. В Винницкой области после ночного удара критически повреждена Ладыжинская ТЭС. Обесточено 50 населенных пунктов. Смотрите наш репортаж.
Ми вже, хтось скаже 4, хтось скаже 12 років боремо рашизм і маємо довести справу до кінця, аби ця хвороба перестала заражати всіх навколо.